Піднімай свій тестостерон до плюс 600% та поліпшуй своє здоров'я прямо зараз. Якщо ти хочеш просто покращити своє здоров'я, тобі підійде ендотерапія класична, яка підніме твій тестостерон до плюс 300%. Що це дасть тобі? Це дасть тобі укріплення кісток, покращення серцево-сосудної системи, покращення когнітивних функцій та підвищення настрою, амбіцій та якості життя в цілому. Якщо ж в тебе є час ходити в зал і ти маєш змогу тренуватися активно, для тебе підійде ендотерапія заміна стероїдам. Вона підвищить твій тестостерон до плюс 600%, що в свою чергу покаже тобі, яким ти можеш бути в найкращому своєму генетичному вигляді. Тобто з максимальними м'язами, з максимальним процентом спаленого жиру, з максимальною силою та ресурсом. Якщо в тебе зайва вага, тобі підійде ендотерапія для інтенсивного схуднення. Вона не тільки підніме твій тестостерон до плюс 300%, вона також має в собі компоненти, які прискорять зниження жирової маси в твоєму тілі, знизять рівень цукру до норми, підвищать інсулінову чуттєвість твого організму, захищаючи тебе від діабету. І не вірте мені на слово. Здайте аналізи до та після вживання ендотерапії та побачите результат самостійно на крові. Якщо ви не побачите результат, ми повертаємо гроші.